Поряд із обстрілами енергетики серед головних проблем бізнесу в Україні називають катастрофічний кадровий голод. Серед причин браку кадрів не лише мобілізація, а серед наслідків не лише згортання ділової активності та уповільнення економіки, але й можливий брак коштів на оборону, що фінансується з податків, які зібрали в бюджет. У чому причини цієї кризи, якими можуть бути наслідки, розбиралося видання бі бі сі. Докладніше далі. До повномасштабної війни кількість працюючих становила близько одинадцяти мільйонів осіб. Наразі, за даними Мінсоцполітики, бракує близько третини з них. Основна проблема полягає в тому, що кількість вакансій відновилася фактично до довоєнного рівня, а кількість людей є колосально меншою. Причому рекордсменом є найбезпечніша Закарпатська область, де майже втричі більше вакансій, ніж до війни. Найбільше вакансій в категорії сфера обслуговування. Бракує робочих рук також на виробництві, у логістиці і торгівлі, а також в управлінні, медицині, фармацевтиці та бухгалтерії. Одночасно із цим кількість тих, хто шукає роботу, продовжує падати. Така ситуація кардинально відрізняється від того, що було у перші місяці війни, коли в середньому на одну вакансію претендували до сімдесяти п'яти працівників. Тепер цей показник є меншим десяти, а у деяких галузях прямує до нуля. Єдина галузь, яка вибивається із загального тренду нестачі кадрів, це ай ті, де конкуренція за робоче місце у десять-двадцять разів вища, ніж середня на ринку праці загалом. Але рівень безробіття у галузі також зростає і становить наразі близько шести відсотків. Це більше, ніж у травні двадцять другого, коли у перші місяці після початку російського вторгнення ділова активність завмерла. Загалом із трьохсот тисяч айтішників, що нині працюють в Україні, заброньовані лише чотири тисячі. Мобілізація – найчастіше згадувана причина кризи на ринку праці. І як результат, бізнес взагалі не може планувати свою діяльність. Голова фінансового комітету парламенту Данило Гетманцев пропонує підвищити податки для наповнення бюджету і додаткової мобілізації. Хоча сам він відкидає зв'язок між підвищенням податків та бронюванням, проте не виключає, що воно буде доступно для членів так званого білого бізнесу, законопроєкт, про який вже пройшов перше читання. На жаль, брак кадрів вже запускає певні процеси в економіці, які можуть стати незворотніми, вважають експерти. Передусім йдеться про логістику. Вже зараз через брак водіїв є проблеми із перевезенням товарів, сировини, готової продукції, а деякі бізнеси шукають транспорт по півтора, два, три місяці для того, щоб поставити свої товари клієнтам. А логістика може запустити негативну ланцюгову реакцію, яка може покласти економіку країни, попереджають експерти. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.